Привіт всім котуліксам ясочкам. У мене нарешті сонце. Це означає, що я знімаю відос. Насправді, просто, просто будь-який день означає, що я <laughs> знімаю відос. Сьогодні я вам розповідатиму про цифри, але насправді я так трошки поєднала кілька тем і хочу розказати про кількісні порядкові числівники, як ми читаємо ці цифри, які вони є, як з них утворити інші цифри, величезні цифри і дати. І може я ще щось додам. Отож, почнімо. Перш за все, всі вони підряд від нуля до десяти. Zero, O, nil. Ніколи не чули nil. Zero всі знають, O дуже рідко хтось знає, але дуже часто використовується O в західному світі особливо, коли ми, наприклад, там диктуємо свій номер, і замість нуль, замість zero ми кажемо O. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Щоб це запам'ятати, вивчити, особисто я просто собі прописувала. Є різні штуки, де вам треба вписувати слова, щоб запам'ятати, як воно пишеться. Може, я залишу якісь такі подібні вправи, але якщо ні, то просто собі берете зошит і прописуєте, поки не запам'ятаєте. Особливо такі цифри, як eight, часто плутають вісім, дев'ять. От, після них eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Тут дуже хочу наголосити на те, що наголос ми ставимо на останній склад teen. Тобто у нас потім буде, наприклад, така цифра там seventeen і seventy. seventy – це сімдесят, а seventeen – сімнадцять. І коли ми кажемо слово сімдесят, у нас наголос на перший склад seventy, seventy, а це seventeen. І потім, якщо ви навіть хочете сказати цю цифру, але ви плутаєте склад, то це буде звучати, наприклад, там seventeen. Вас не зрозуміють. Ну, перше, що почує людина, яка там розмовляє довго англійською, вона почує оцей наголос на перший склад, і, наприклад, замість того, щоб сказати, це коштує сімнадцять доларів, ви скажете, це коштує сімдесят доларів. Це можна навіть не дочути, особливо коли швидко говорять. Тому важливо запам'ятати. Теж ця штука teen, як відрізнити, коли ми що додаємо, де в нас сімдесят, де в нас сімнадцять. У нас є така прекрасна річ, як teenager. Люди знають слово teenager як підліток. І от воно походить якраз від цього слова teen, плюс слово age. Я вже в якихось відео казала, що це означає вік. І, ну, тобто, вік, який teen. Все, що починаючи від тринадцяти до дев'ятнадцяти, тінейджери, підлітки. Це у нас кількісні числівники. А також є порядкові числівники. Як це, що це таке? Наприклад, я кажу один, два, три, а це перший, другий, третій. По порядку. Якщо ми хочемо сказати нульовий, zeroth, ніколи в житті я цього не використовувала, якщо чесно, я бачу вперше в житті слово, оце що в дужках no. Ну, навіть в Cambridge Dictionary я його собі гуглила, і там немає такого слова. Там є слово без останнього, останньої літери H. Нульовий буде zero. Ми додаємо до нього T H.
Тоді first, the first – це виняток, the second and the third – це все три винятки, які треба запам'ятати. Перший, second, другий, від цього слова second hand, тобто другі руки, наступні руки. І third – третій. Що ми робимо зі всіма іншими числівниками? Четвертий, п'ятий, шостий, сьомий ми просто додаємо до цифри закінчення T H. Все. Четвертий fourth, п'ятий fifth, шостий sixth. Ем, прикол такий, що насправді не завжди, коли ви швидко говорите, ви чуєте це закінчення T H. Тому треба інколи також з контексту розуміти, як воно вживається. Окей, eleventh, twelfth, thirteenth. Звертати увагу на те, що там, де twelve, там змінюється з V E, змінюємо на літеру F. Тобто треба собі уважно проглянути, вникнути в кожен числівник, зрозуміти, запам'ятати, прописати, і все буде класно. Чомусь я тут не бачу десятків, оці що двадцятий, тридцятий, сороковий, п'ятдесятий і так далі, але я знайду і ще окремо вставлю, бо там теж свій нюанс, воно змінюється на I E T H. Large cardinals, тобто величезні якісь цифри, які кількісні. Я постійно забуваю слово кількісний українською, я хочу сказати звичайний числівник. One million або a million. Тобто замість, до речі, слова one дуже часто можна вжити артикль a. Тобто, я маю одну ручку, I have a pen, в такому значенні теж. Um, one million and one. Один мільйон один. Two million, one billion, one trillion. Ми не кажемо two millions, а two million. Це такі загальні, прості, популярні цифри. Fractions. Fractions – це дроби. One half – одна друга. Three halves – три других. Half – це половина. Тобто одна від ну, як одна половина, отак. One third – одна третя, one quarter – одна четверта, або one fourth. Оце one fourth більше читається як четверта, а one quarter – це четвертина. One fifth – одна п'ята, тобто ми чисельник говоримо як кількісний числівник, а знаменник як порядковий. Decimals. Я не, не знаю, як це правильно перекласти, я забула, як це називається. Ну, коротше, один кома, оце все, що у нас читається один кома. Вони говорять просто point, як крапка. Тобто one point one five, one two five. Все. Просто після крапки можна навіть сказати, наприклад, один з половиною, півтори, вони говорять або one and half, один і половина, або one point five. І так, і так, супер. Також я би ще хотіла обговорити роки. Коли ми читаємо роки, так як тут в нас є тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, але рік взяли, ми ділимо його умовно на дві цифри. дев'ятнадцять вісімдесят чотири. І так і читаємо. nineteen eighty-four. тисяча шістдесят шостий. ten sixty-six.
тисяча шістсот п'ятдесят другий, sixteen fifty-two, тисяча сімсот чотирнадцятий, seventeen fourteen. Так і кажемо. Щодо тих років, які вже починаються з цифри дві тисячі, ну, на дві тисячі ми так і кажемо two thousand, двохтисячний рік, я сподіваюся, я правильно це кажу. Але те, що стосується далі, тобто дві тисячі, там, наприклад, третій, two thousand three або two thousand three. Просто ось так. Також, якщо це якийсь рік, от як тут показано тисяча сімсот дев'ятий, тобто якийсь дев'ят, ну, тобто воно включає в себе цифру нуль, перша цифра seventeen, і вони кажуть oh nine або zero nine, мабуть, можна сказати, але я не впевнена. Я думаю, O найчастіше використовується. Якщо роки закінчуються на два нулі, тобто тисяча триста, тисяча шістсот, тисяча вісімсот і так далі. Зараз буде супер дивно, але насправді це не так важко запам'ятати. Ми говоримо вісімнадцять сотень, або сімнадцять сотень, або тринадцять сотень. Тобто тисяча триста, тринадцять по сто. thirteen hundred, sixteen hundred, eighteen hundred and so on. І ще один показаний тут нюанс two thousand twelve. Якщо ми говоримо про роки, які після дві тисячі десятого, ми можемо сказати two thousand twelve, а можемо сказати twenty twelve. Ось так. two thousand fourteen and twenty fourteen. Будь-що з цього. Це everything works. І також я навіть сама ніколи цього не розглядала, але якщо ми говоримо про якісь роки, наприклад, там вісімсот тридцять третій рік, то ми говоримо спершу вісім, а потім окремо тридцять три. eight thirty-three. Отак. Також зачіпимо тему дат. У нас є два варіанти того, як ми можемо прочитати дату і написати дату. Перший – це американський. Спершу ми пишемо місяць, потім число, потім рік. Я не знаю, в чому тут логіка. Ну, у нас завжди типу день, місяць, рік, а у них навпаки, тому треба бути супер уважним. Навіть банально купуєте продукти в магазині, і ви хочете глянути термін придатності, і ви такі тридцятий місяць, а потім виявляється, що це число. Ну, треба бути уважним, тобто, щоб знати, як це все в них влаштовано. Вони спершу говорять місяць, потім день, потім рік. От, воно як пишеться March seventh, так і читається March seventh. Все. І вони тут ще наголошують на тому, що навіть T H вони не пишуть, але говорять. І як це роблять в Британії, seventh of March. Вони не пишуть of, завжди пишуть T H. Я пам'ятаю, у нас в школі була одна вчителька, вона мене не вчила, але вона вчила паралельну групу. І якось в нас, ми були разом, і вона прямо ходила весь клас, всі тридцять людей, вона перевіряла, чи ми дату в зошиті написали це T H чи ні біля цифри. seventh of March. Обов'язково говоримо of, тому що сьоме Кого чого, ми пам'ятаємо, що ми завжди ставимо of. сьоме березня. І спершу тут в них пишуть день, потім місяць, потім рік. Так само, як в нас. Тут вони ще говорять про те, що ми завжди використовуємо порядкові числівники. Коли, тобто не при написанні в американському варіанті ми можемо не писати цього, але говоримо завжди порядковим числівником, плюс е, завжди пишемо місяці з великої літери, плюс, ну все, типу, ми вже роки пройшли. Тому ось так. Ага, і, можливо, ще такі нюанси. Тобто, коли ми говоримо, наприклад, двадцять сьоме, двадцять, двадцять ми залишаємо таким, як воно є. двадцять, sorry, я так прочитала з таким акцентом. twenty-second, twenty-third, twenty-seventh. Тобто ми змінюємо лише оце друге е, число. Чи там дві тисячі перший, two thousand first. Ми думаємо, як ми це українською скажемо, і перекладаємо відповідно на англійську. Якщо ми в українській мові говоримо порядковий числівник сьоме березня, то ми вже не можемо сказати seven March. Mm-mm, чи seven of March. Ні, ми мусимо вжити цей порядковий числівник. Наче все, я всі посилання, все залишу, як завжди, в описі під відео, всі посилання на вправи. Я все це залишаю для вас, щоб ви користувалися, щоб ви собі вибирали вправ. Я завжди залишаю дуже багато, не обов'язково все це робити. Я спеціально залишаю багато різних вправ, щоб ви собі вибрали той сайт, який вам подобається, і завжди на нього, ну, тобто переходили і робили вправи по ньому. Того, що кожного разу я шукаю, добавляю це, роблю це все безкоштовно, щоб ви це для себе брали. От, і е, також, якщо вам це подобається, якщо ви бачите в цьому корисне і ви хочете мені віддячити, окрім вподобайки і підписки і коментаря ще чимось, то ви можете фінансово задонатити на баночку, з якої я буду надалі донатити е, своїм друзям на збори, тому що мої друзі часто відкривають різні збори. От, я бажаю вам класно все запам'ятати, вивчити, попрактикуватися. Якщо у вас залишилися ще якісь запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Бажаю чудесного дня, мирного неба і всього прекрасного. До зустрічі в наступних відео!